Доброго дня! Прототипом цього шва, який ми з вами будемо сьогодні вишивати, являється грецький діагональний хрестик. Це в нас буде комбінований шов, який складається з шва вперед голку і шва назад голку. Для початку ми виконаємо ось таку затяганочку в техніці вперед голку. Тобто, коли ми беремо дві ниточки на голку, дві під голку і рухаємося вперед, формуючи ось таку затяганку. Вишила я її двома кольорами, щоб вам було зручніше видно рух голки. Можна формувати і одним кольором. Ось тут є вишито розовим. Як вам потрібно в вишивці, так і виконуєте. З поступом на одну ниточку догори, тобто так само, як і при виконанні грецького діагонального шва, так ми сформували нашу затяганочку. Тепер робимо ніщо інакше, виконуємо ніщо інакше, як шов назад голку з поступом на одну ниточку вище. Тобто завжди нам треба ставати посеред сформованого стібочка. Надзвичайно просто, нічого складного я вам на даний момент не показую. На останньому стібочку, як ви бачите, так само робимо ще одне вколювання, так яка, як і показано було при виконанні грецького хрестика. Повертаємо тканину на сто вісімдесят градусів, формуємо хрестик, повертаємося на початок його і продовжуємо вишивати. Коли ми виконали вишивочку одним кольором, переходимо на наступний колір і продовжуємо Формувати нашу вишивочку. Як бачите, просто чудовий шов. Ось виконано одним кольором. І повторюся, так як у попередньому занятті, що можна вишивати із правого нижнього кута, формуючи так само такий шов, де ми вишили один, по вертикалі у нас будуть по дві ниточки пропуски, а по горизонталі у нас будуть чотири. Раз, два, три, чотири. До наступного. І формуємо ось так само, рухаючись <clears throat> то в одну, то в другу сторону, повертаючи тканину на сто вісімдесят градусів, можна зашивати любу нам потрібну площину. Дуже цікава виворітна сторона цього шва, де ви бачите, що створилися у нас прямі хрестики, які розміщені один, бачите, посередині двох попередніх посередині. Ось так, отак розміщені наші хрестики. Можна використовувати як двосторонню вишивку. Для того, щоб вона була у вас гарно, акуратна, обов'язково ваші кінчики ниток, початок і закінчення ховайте по боках вишивки. Використовуйте і дякую вам за перегляд.